Що, пацани? Що, пацани? Що до нас заїжджає? Дивіться. До нас заїжджає. Що до нас, друзі, заїжджає? Це B M W F вісімсот S T, вісімсот кубиків. Саме у нас маркування об'єму двигуна знаходиться прямо у нас на корпусі. B M W, ми знаємо, крім того, що роблять дуже спортивні машини, вони роблять дуже-дуже круті мотоцикли. Це вам, я так скажу, це як спортбайк, але в нього форм-фактор більш розслабленої посадки. Тож ви отримуєте швидкий мотоцикл, але з більш розслабленою посадкою. На ньому зручніше їхати, наприклад, чим на Yamaha R один. Дуже класний мотоцикл. Гальмівна система у нас тут стоїть Brembo. Гума в нас Michelin на півсліки, дуже м'якенька, класна літня гума. Все-таки це мотоцикл, тут воно так і є. Ремінний у нас тут привід, ремінний привід. Це означає довговічність, нічого не потрібно змащувати, нічого не потрібно робити. Механічна коробка перемикання, дуже інформативне та дуже класне зчеплення. Пробіг у нас на мотоциклі тринадцять тисяч миль. тринадцять тисяч миль – це близько двадцяти тисяч кілометрів, плюс-мінус. Ось, е, тож, невеликий пробіг, класний мотоцикл, обслужений, без якихось питань. Подивіться на лак, все збережене. Сідушка не затерта, нічого не перешивалося. Пластики у нас всі оригінальні і, в принципі, мотоцикл весь в оригіналі. Тому для поціновувачів, хто любить мотоцикли B M W, а B M W дійсно вміють робити свої мотоцикли, у них є легендарні моделі, і F вісімсот це дуже-дуже класна модель мотоцикла від B M W. У нас він є вже на майданчику за адресою вулиця Софіївська, дев'ятнадцять, Білогородка. Заїжджайте до нас, при вході вас зустрінуть два таких красення, це Kawasaki і B M W. Цей мотоцикл у нас тут знаходиться, тому чекайте, приїжджайте. В принципі, зараз зима, тому ціна буде гарна, тому що зараз не сезон, самі розумієте. Очікуємо на вас, з вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі.